Мені раніше було смачніше.
Халапеньо не дуже гостре. Сосиска нормальна.
Це реклама закладу.
І Саша сразу. «А!»
Дуже хочеться їсти. Що за запалка тут? Ну ці шузи я не можу просто, ну. Hello, my friend. Glad to see you, everybody. Так, друзі, всім привіт. Мене звати Саня Куб. Це хто? Це хто?
Олег?
Це хто? Це Олег. Це мій дружаня. Сьогодні ми з ним разом поїдемо і потестуємо смачненьку їжу. Є в мене список закладів, в яких я ще не був, і хочу сьогодні їх відвідати. Олеж, сьогодні буде задача така: треба кататися і їсти.
Ну, що поробиш?
Коротше, дуже важка задача. Друзі, думаю, і вам буде цікаво, що ж це за заклади. Не буду тягнути резину.
Okay, let's go.
Олежа тільки переїхав до нашого Києва і багато де ще не був. Тому я тебе сьогодні трохи покатаю, покажу місця. Тільки що показав йому наш красивий Труханів острів. Зараз поїдемо на Подол. Саме там буде перша точка. Перепічку ти їв? Ні. Ти не їв перепічку в Києві? Першим ділом, що треба зробити, це приїхати і з'їсти перепічку.
А що тут думати? Я згоден.
Але сказати, що мені сильно подобається перепічка зараз, не можу цього сказати. От ти спробуєш? Так, вітер, вибачте. От ти спробуєш і скажеш, як тобі. Все, ми на Подольчику, трошки трешу вам в телевізор, але приїхали ми в таку точку, яка називається «Котлета по-київськи». І, як я вже розумію, це мережа. Це вже не один заклад, їх, здається, два, і ще є на Хрещатику. І мені вже писали і казали, друзі, що Саня прикольно. Наскільки прикольно, ми зараз це провіримо. Я замовив, ну, по-перше, класичну котлету по-київськи. Я замовив котлету по-київськи з халапеньо та сиром чеддер. Це буде цікаво, спробуємо. Я замовив нам ще два морсика. Ти морс п'єш, нормально?
Вообще.
Вообще, понятно. Ти стільки розмовляв, розмовляв, включається камера і ти...
Ладно. Ну ти ж кажеш, а то я зараз скажу щось таке, я п'ю таке, і Саша сразу. «А!»
Зараз від'їдемо в стороночку і будемо ділитися з вами враженнями.
М?
Якщо тобі не подобається, ти так і кажеш.
Якщо не подобається, я таке кажу.
Окей.
Це наше, так? Велике дякую. До побачення. Я забрав ось такий чудовий пакуван. Надіюся, смачної їжі. Знімаю окуляри, щоб ви бачили, наскільки чесно я вам все кажу. Упаковка симпатична, бумажна, яку ми розриваємо швиденько. Морс. Бокс. О. Подивимось, друзі. Коротше, тут дві котлетки. Я вже казав, це одна класична, бо хочеться саме класику спробувати. І друга це з сиром чеддер та халапеньо. І окрім того, я ще взяв ось такі цікаві кульки з шпинатом та бринзою. Вибачай, я буду перший куштувати, спробую. Почнемо ми саме з котлетки по-київськи класичної. Що я від неї очікую? По-перше, не дуже хочеться, щоб тут було занадто багато олії, щоб вона була сухенька. І своїми пальцями я відчуваю, що вона дуже хрустка і, бачите, така золотиста скоринка вийшла. По-друге, хочеться, щоб тут було дуже ніжне філе, не пересушене. І воно прям, щоб таяло у роті. Звісно, що масло хочеться, щоб було сливочне, і, можливо, всередині ще й буде укропчик.
Єб... Твою мать, за 40 гривень штани, бля.
Паскуда, навіщо я це почав робити? Просто кусай, да і все. Друзі, це нереальний кайф. Вона ще ніжніша, ніж я хотів. Вона супер хрустка, трошки солона. На мене повитікало все масло, на мені на шорти, на куртку, на лице. Ну, усюди я в маслі. Тому що треба трошки бути обережнішим. Ви не забувайте, що ви їсте котлету, в якій всередині дуже багато буде сливочного масла. Я не знаю, друже, як з тобою буду ділитися, тому тобі друга. Ти вже ж кажеш, як тобі з халапеньо. Це тупо без приколів дуже смачно. Так, на самому початку випуску трошки проговоримо тему, що мені ж ніхто нічого не заносить, я це купляю за свої грошики. І коли будете писати за рекламу, будь ласка, не витрачайте свій мій час, окей? Коли буде реклама якогось закладу, я вам обіцяю, я просто так зайду і скажу, це реклама закладу. Домовились? Хапай оцю котлеточку з халапеньо.
Так.
Ти гостро любиш?
Нормально.
Тоді.
Сприймаю гостре. Я не буду її розривати. Ви і так вірите, що там масло. Я не хочу, щоб воно було на мені. Тому
Але окрім масла, подивіться, там і сир чеддер, і халапеньо на тебе дивиться.
сирочок. Халапеньо не дуже гостре.
Ха-ха-ха, да, не дуже гостре. Халапеньо може бути не дуже гостре. Воно гостре. До цього треба бути готовим.
Не таке гостре, як могло бути, але Ну, це халапіньо.
Тобі подобається?
Да.
Смак курки, як тобі? Ніжний, скажи.
Я взагалі, я чесно признаюсь, я не багато котлет по-київськи їв в своєму житті. В основному це якась столовка, котлетка, з якої нічого не витікає, без всякого. Кстати, масло отут от я такого не бачу. Як у Саші витікало там по штанам, по всьому. Тут такого немає, тут замість неї сир. І це прикольно. Враховуючи, що я зараз мало їм, це якраз то, <laughs> що треба.
Та я бачив, як ти накинувся на котлету, розказував. Видно зразу, що людина мало їсть. Наверно, це правильне питання, оце як положено, так?
Після 3 тижнів на кашах, звісно, котлета — це тема.
Тепер переходимо до оцих кульок. Виглядають вони круглими, як кулька. І хрусткі. З шпинатом і бринзою. І знову дуже смачно. Я бачив цю точку і якось дивився, дивився на неї, було дуже цікаво, але думаю, ну, котлета по-київськи, чим ви можете здивувати? Це ж просто котлета по-київськи. Але, друзі, вони дуже сильно здивували. Якщо ви дивитесь, бажаю вам розвитку, розвивати свою мережу. А ми вас підтримаємо. Ну а поки ми їдемо в наступний смачний заклад, хвилиночка вашої уваги. Я знову, як ви бачите, знаходжусь біля магазина VeloGO. І якщо ви дивитесь це відео, скоріш за все, у вас вже є велосипед і є все необхідне для того, щоб на ньому кататися. Але в мене до вас питання. Чи є велосипед у вашої дитини? Якщо немає, приїжджайте до VeloGO, тому що в VeloGO є величезний асортимент велосипедів для дітей. Вони є різних розмірів, різних моделей. Придбавши велосипед для своєї дитини, не забудьте купити все необхідне для того, щоб на ньому кататися. А це, ну, обов'язково в першу чергу візьміть шолом. І не забудьте відразу взяти рукавички, тому що дитина, поки буде вчитися, може пару разів впасти. І щоб не здерти руки, добре, якщо в неї будуть рукавички. Падати це нормально, я і сам, коли катаюсь, люблю навернутися. Йдемо по магазину далі і вибираємо собі необхідні ліхтарі, передні та задні. Ну і можете взяти необхідний ремкомплект для велосипеда. Буде дуже добре, якщо дитина з самого дитинства почне вміти обслуговувати сама свій велосипед. Зробіть для своєї дитини приємний подарунок та катайтесь разом. Все, дивимось відео далі. А забув сказати, в описі під цим відео я залишу посилання на їх сайт. Вам не обов'язково їхати, ви можете все, що потрібно, купити на сайті. І не забувайте використовувати промокод КУБ. Буде приємна знижка. Так, все, здається, нічого не забув. Можна їхати в наступний заклад.
Ти бачиш позаду всіх цих людей?
Ну, я так розумію, що вони щось хочуть.
Ти бачиш, як вони жують смачно той пірожок?
Я поки бачу, що вони чогось чекають. Якийсь пірожок.
Йдем, я тебе познайомлю. Це київська перепічка. І знаєш, що таке київська перепічка?
А, ну, як я зрозумів, якісь пірожки.
Це смажене тісто з сосискою всередині. Дуже смачно, так звучить.
Ну, звучить непогано.
Ось вона! Ха-ха, перепічка! Сідайте зручніше ось сюди, і я вас зараз познайомлю, хто ще не знайомий, з київською перепічкою. Це ось такий смажений пиріжочок, пиріжочечок з сосискою всередині. Я не знаю, чому так, але мені раніше було смачніше. Можливо, я просто старію. Я вам зараз трошки покажу, розірву і покажу. Ось воно. Смажене у фритюрі. Хто на дієті? Ви не ображайтесь. Ну, я хоч так через екран вас покормлю. Але я сам просто страдаю, тому що зараз теж готую до змагань і сильно не дозволяю собі всякого такого. Але поки тренер не бачить, попробуй, це реально прикольно.
Я не в курсі, що таке київська перепічка. Саша каже, що це щось супер-мега. Напевно, київляні зараз мене закидають сосисками, але перший раз, перший раз. Смак непоганий, сосиска нормальна. Резинове тісто не дуже. Але, якщо ви київлянин, ви це обожнюєте, тісто — тема вообще. <laughs> Тому не бійте мене.
Та ні, ніхто тебе чіпати не буде. Ти кажеш, київляні, а ти звідки?
Можна сказати, що з Харкова.
Ну то скажи.
З Харкова.
Дієтичний пиріжок запиваємо смачною колою і їдемо далі.
Дієтичною.
Друзі, я буду вам дуже вдячний, якщо в коментарях ви залишите свій улюблений заклад. Якщо він знаходиться на лівому березі, десь іншому, хотів сказати, місці, давайте не в місті, ну, за Києвом хоча б. Я з'їжджу обов'язково, якщо там смачно. Ну, дуже цікаво знайти якісь новенькі місця. Ось. А ще знаєте, що мені цікаво? Мені цікаво, якого ти приїхав до мене на електричному велосипеді.
Поки що іншого в мене немає. Я зараз відкладаю на гравійник, але ну, це не така легка задача насправді зараз.
А, ти хочеш собі гравійник?
Звісно, звісно. Я собі вже обрав навіть варіант, але ну, це зараз не така проста задача. А зараз я тобі пропоную покататись на моєму.
На твоєму?
Ну.
Блін, а туфлі даси свої?
Да.
Це єдине, ти коли купиш гравійник, я тебе прошу, залишай цей стільок. Оці спортивочки і туфлі, це дуже потужно. Подивіться на ці шузи. Йо-майо.
Оце контакти, оце я розумію. Ну тобі ж зручно. Ну, це саме головне. Зразу хочу тебе спитати, скільки разів вже тобі писали за посадку, що ти низько сидиш? Ха-ха, багато, да?
Багато.
Понятно. Ну я зі сторони просто їхав, теж трошки помітив. І мені теж колись багато писали. Є речі, до яких варто прислуховуватись.
А я поясню.
Поясни.
У мене, бачиш, зажим шестигранничком.
Так, шестигранчик зажим.
І оцей Томпсон, я не знаю чому, він постійно опускається на оцей рівень.
Ти куди ти світиш камерою?
Скільки ти його.
Ти ж блогер!
Ну, туди.
Олежа, він блогер. От ви бачите, він катається з камерою не просто так. Крім того, що він їсть, катається, він знімає відео для себе на каналі. Там в ньому більше саме про велоподорожі. Тому, якщо вам цікаво, можете до нього зайти в описі під цим відео я залишу посилання на його канал. Продовжуй, тільки на мене цілься в глаза.
Я ж хотів показати підсиділо.
Так.
Да, коротше, він на шестигранничку.
Ну.
І він, коли затягуєш на максимум, да, він спускається от на цей рівень постійно, курва.
Спускається?
І як його не піднімаєш, да.
Ну, значить, шестигранник знає краще, як тобі їздити, і все.
Вот, тому так і виходить.
Максимум якийсь включив?
Ну да.
Це максимум.
Ну да.
Друзі, воно підриває відразу дуже easy. А я думаю, що він по Андріївському підіймається так легенько, в обхили, все. Ні, ну я розумію, що електробайк. Ну просто він мені казав, що ти не включав його.
Ну, зараз включив, зараз на максимум.
Ну, зараз включив. Да ти постійно з ним їздиш, я бачу. Ні, це прикольно. Для мене це трошки якесь читерство, відчуття читера. Для мене все ж таки велосипед – це відпочинок плюс спорт. Тобто я виїжджаю, я там дивлюсь, як я проїжджаю, з яким темпом їжджу, ну, якщо це якась нормальна покатуха. Тому оце я б розглядав, якщо машини немає і тобі треба постійно пересуватися, то електровелосипед, ну чому ні? У мене є вдома електросамокат, і я саме так його і постійно використовував. Мені здається, треба якось більше цю тему розкрити. Що ви думаєте? Може знайти собі якийсь електровельчик, де покататися на ньому хоча б тиждень. Все, можна їхати. Ха-ха. Дивіться, як йому пасує гравійничок.
Да, тільки пузо не дозволяє тягнутися до керма.
Ми пузо не знімаємо. Ну ці шузи я не можу просто, ну кайф. А ми вже приїхали до наступної точки. Зустрічайте. Ти, плов та любов. Саме тут я побачив, що готують дуже симпатичний плов. Ви любите рис? Я обожнюю рис. Я люблю плов. Коротше, все, що з цим зв'язано, я обожнюю. Виглядає все смачно. Але чи дійсно це так? Перевіримо.
Велике дякую. А ось і наш плов. Це в нас чайханський плов. Їх фірмова страва від шеф. В нас тут рис басматі, яловичина, дуже крупно порізана морква. Ну, виглядає розсипчастим, мені здається, повинен бути дуже смачним. Лежа, потерпи трошки. Ти сильно голодний? Не сильно. Тому я зараз спробую. Окрім моркви, я ще бачу, що тут є нут, спецій, але їх небагато. Це що таке? Що це за палка тут? Ну, палка. Йо-моє, ну ти кусок палки. Ну ти представляєш, кусок палки валявся. Блін, я вже так повірив. Ну це ж... Ні, це не съедобно. <laughs> Я думав, може це щось, що я не розумію. Так, ладно, палку відкинули в сторону.
Дрючок полеже.
Ну я тепер реально буду радити перед тим, як ви будете цей рис їсти, треба хоча б отак зробити ще раз. Він смачний. Рис добре проварений, не переварений, розсипчастий, не сухий. М'ясо дуже ніжне і м'якеньке. Мені подобається, коли отак морква, тому що ти її відчуваєш тоді. Це дуже смачно. І я вже не голодний. Але заради вас всіх я це з'їм повністю. Я просто розумію, що такі нюанси, як палка, всі діла, чому я не так сильно акцент такий роблю. Тому що, ну, таке буває. Я сам працював на кухні, я знаю, що, ну, буває різні ситуації. Але при тому страва ну, смачна. І коштує вона 145 гривень. Отака порція.
Я не фанат плову, я тобі сразу скажу. Я не фанат рису взагалі. Але, можливо, я просто давно його не їв. Слухай, ну м'ясо. Тема. Це якась телятина, походу, да? М'ясо прикольне.
Так.
Палки в мене вроді немає. За відсутність палки сразу мінус. Рис офігенний. Слухай, походу я реально давно не їв плов. Дуже смачно.
Тому будете знати, на Подолі оце ти плюс плов – любов. І це дійсно любов. Да, сталася неприємна ситуація, але, чесно кажучи, мені страва сподобалась. Я вам пообіцяв, я все з'їв. Олежа, в тебе як там? О, ще довго. Видно, що в людини досвіду немає. Ми доїдаємо і їдемо.
Ми тут для вас водичку підзнімаємо і побачив, як Олег робить проводки. Ну, проводить камерою. Для того, щоб красивий був планчик. Ну ви зараз уже всі ж блогерами становитесь потрошку, там знімаєте для себе контентик. Давайте я вам трошки покажу. Дивись, на фоні того, як лупашить сирена, буду щось розказувати. Як вони, якщо чесно, коли ви щось хочете підзняти, ви проводите руками. Це добре, якщо у вас руки, ну реально як стабілізатори не трясуться, але це дуже рідко. Потрібно зафіксувати і перекатуватися з ноги на ногу. Не отак, а з одної ноги на іншу. Бачиш, перекатуєш з одної ноги. Але в GoPro є стабілізація, так що не парся. Все. Вечеріє, темніє. І ми приїхали назад на Труханів і будемо з Олежею тут прощатися. Друже, було приємно з тобою покататися.
Взаємно. Сподіваюсь, не останній раз.
Да, підтримайте, будь ласка, Олежа. Якщо цікаво, переходьте до нього. І ще обов'язково покатаємось. Олежу ми відпускаємо, я гружуся в свій маленький грузовичок і поїду, покажу вам останню четверту смачну точку. Все, поїхали. Стоп! Є гарна новина для бізнесменів. Якщо ви маєте круту StreetFood точку і робите на ній просто неймовірно смачні ходоги, але при цьому маєте не ту кількість гостей, яку б хотіли би бачити, то не хвилюйтесь. Мої друзі допоможуть вам збільшити кількість продажів. Компанія Premium Food Group з власним брендом Mr.Grill, експерт на ринку стрітфуду і лідер у категорії хот-догів, запровадила унікальний проект «Прокачай свою точку». Переходьте за посиланням, дивіться 4 серії цікавих познавальних відео та беріть участь в їхньому проєкті. Вони поділяться готовими рішеннями, інструкціями та лайфхаками, що дозволять продавати в 2 рази більше, отримувати більше прибутку і стати ще більш успішним. Впроваджуйте поради та напрацювання, замовляйте продукцію Mr.Grill та продавайте вдвічі більше, та ще й отримаєте цінні призи. В описі під цим відео я залишу посилання на їх сайт, там буде більше інформації. Так, друзі, а це вже наступний день, і я рухаюся в заклад, який мені подобається.
Ну що ж, знайомтесь, ось він. Це заклад ізраїльської кухні AVI. І тут мені поки що найбільше подобається шаурма. Точніше, не шаурма, а шварма. І окрім того, це не все. І ще подобається сет закусок. Тому я забігаю, трошки вас познайомлю з закладом, тому що в них приємно посидіти і всередині. Замовлю з собою і на тиші поділюся з вами, яке воно на смак. Знайшов тихеньке місце, дуже хочеться їсти. Ну що ж, будемо знайомитись. Окрім шварми, я ще замовляю сет мезе. Це такий сет, де є багато всіляких різних закусок. Там і паштет, там і хумус, там і баклажанова закуска, там і закуска з болгарського перцю. І до цього всього ти ще береш піту, макаєш, їси. І, чесно кажучи, я трохи психую, коли замовляю і шварму, і сет мезе, тому що сетом можна наїстись. Перша проблема, з якою ти стикаєшся, ти не знаєш, в який сет першим макати свою піту. Це пухкенька, м'якенька піта, яку ви отак відламуєте, ось так зачерпуєте. Хліб з соусом. Що може смачніше бути? Може. Шварма. А ось це, друзі, знайомтесь, шварма жирненька, м'якенька. І м'якенька і жирненька вона тому, що тут не класичний лаваш, тут лафа. Лафа – це така тоненька піта, яка підсмажена на маслі, і вона жирніша, ніж зазвичайний сухий лаваш. Мені це подобається набагато більше. Є класична, а є класична з сиром чеддер. І з сиром чеддер беруть усі. Ну там 80% людей замовляє саме ось такий варіант. Так хочу накинутися. Що я і зроблю? Це дуже смачно. Це дуже м'яко. Тобі нічого не дере ньоба. Це офігенно. Окей, я думаю, вам трошки буде непонятно, коли я кажу офігенно і класно. Добре, тоді ви послухайте, що тут. Тут огірок, тут картопелька фрі, маринована курка, лафа, ніжна м'якенька лафа і йогуртовий соус. Ну і, звісно, ще плюс сир чеддер. Хіба така комбінація може бути несмачною? Я так накинувся на цю шварму, як акула, що навіть не зміг її підзняти для вас. Але що там підзнімати? Можна і 150 разів підзнімати, але краще один раз заїхати і самому все побачити і спробувати. Так, запиваємо це все діло Камбучею. Друзі, нічого так краще не просуває відео в Ютубі, як те, що ви додивляєтесь його до кінця. Дякую вам всім, що додивилися відео до кінця. Надіюсь, воно для вас було цікаве та корисне. Ви для себе знайшли якісь цікаві заклади і поїдете відпочинете. В мене вже потроху закінчується список цікавих закладів, тому буду вдячний, якщо ви також будете ділитися в коментарях цікавими закладами. Все, всім гарного дня, всім пока!